Скільки абітурієнтів з окупованих територій вступили цього року до українських закладів вищої освіти? З якими проблемами вони зазвичай стикаються? І яким є навчання у так званих університетах на окупованих територіях півдня? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. До українських вишів цього року вступили близько 5 тисяч абітурієнтів з окупованих та прифронтових територій. Про це днями повідомив генеральний директор директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти та науки України Олег Шаров. За його словами, вони скористалися спеціальною процедурою вступу, так званою квотою 2. Ті вступники, які не могли додати документи в основний період, спочатку зараховуються на контракт, а згодом переводяться на бюджетну форму навчання. Шаров наголосив, що більшість абітурієнтів з окупованих територій свідомо обирають українські університети. Частина з них переїжджає на підконтрольну Україні територію, інші навчаються дистанційно, залишаючись в окупації. Дані таких студентів не розголошуються задля безпеки їхніх родин, які залишилися на захоплених Росією територіях. Міністерство освіти і науки України розглядає участь молоді з окупованих територій у навчальному процесі як важливий крок до збереження зв'язку з громадянами та майбутньої реінтеграції, зазначив генеральний директор директорату вищої освіти.
Ці люди є, цих людей достатньо багато, вони свідомо вибирають українську вищу освіту. Хоча для багатьох з них сьогодні приїхати з тимчасово окупованої території – це достатньо великий шлях. Ну, а хтось ще намагається і вчити, залишаючись на тимчасово окупованій території онлайн, таке теж є.
Тим часом у підконтрольних окупаційній владі закладах вищої освіти також розпочався новий навчальний рік. У так званому Мелітопольському державному університеті кількість студентів начебто перевищує 20 тисяч осіб. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За їхніми даними, на момент створення у цьому закладі навчалися начебто більше 10 тисяч студентів, а за 3 роки кількість студентів нібито подвоїлася. Місцеві ЗМІ називають цей псевдовиш одним із найбільших університетів Новоросії та всього півдня Росії. Наталія Фалько, ректорка Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. На базі цього вишу, а також Бердянського педагогічного та Таврійського агротехнологічного університетів, окупаційна влада 2022 року створила так званий Мелітопольський університет. Наталія Фалько розповіла новинам Приазов'я, що до псевдовишу місцеві абітурієнти вступають як добровільно, так і вимушено.
Ситуація пов'язана із безпекою і примусом щодо вступу, да, тому що, на жаль, ті викладачі, котрі працюють у цьому виші, вони теж моніторять ситуацію щодо випускників закладів загальної середньої освіти, котрі працюють на тимчасово окупованій території. І, відповідно, є певний примус щодо вступу саме у цей псевдовиш. Навчання там відбувається за російськими стандартами. На сьогоднішній день ми знаємо, що є дуже багато викладачів, котрі переїхали з території Росії до цього псевдовишу, да, і, відповідно, здійснюють освітній процес, тому що потребує посилення саме наративи країни-агресора, і, відповідно, навчання відбувається безпосередньо за стандартами вже не українських програм, а за стандартами безпосередньо російськими.
Ректорка наголосила, що дипломи Мелітопольського псевдовишу не мають юридичної сили ані в Україні, ані за її межами. Ба більше, навіть у Росії їх визнають не завжди, додала Наталія Фалько.
Ці випускники, вони можуть працювати виключно у межах Росії або ж, як показує практика, виключно на тимчасово окупованій території. Тому що навіть у Російській Федерації документи вишів, які отримані випускниками, вони не визнаються навіть в самій Росії. І ми маємо декілька прикладів випускників кримських університетів ще до повномасштабного вторгнення, коли дипломи випускників кримських університетів, вони не визнавались навіть в самій Росії, не говорячи про Україну, європейські країни і так далі.
Щодо цьогорічної вступної кампанії до Мелітопольського державного педагогічного університету, який переїхав на підконтрольну Україні територію, ректорка розповіла, близько 15% студентів вступили з окупованих територій.
Для участі у конкурсі було подано понад 2200 заяв. З них серед абітурієнтів, котрі знаходяться на тимчасово окупованій території і котрі мають спеціальні пільги для вступу до університету, було подано понад 130 заяв на бакалаврат і понад 70 заяв для вступу на магістратуру. Успішно на сьогоднішній день зарахованими є понад 130 безпосередньо вже здобувачів освіти на бакалаврат з тимчасово окупованої території. І в магістратуру це 66 осіб, які на сьогоднішній день вже є зарахованими і які вже приступили безпосередньо на навчання. Всі абітурієнти, котрі вступають з тимчасово окупованої території, мають такі пільги і вступають безпосередньо на освітні програми і мають бюджетне фінансування. Так, в минулому році таких здобувачів було більше, десь приблизно 20-30%.
А в цьому році ми бачимо, що тенденція щодо вступу, вона дещо змінена і змінена на, скажімо так, зменшення, на жаль.
Ректор Маріупольського державного університету Микола Трофименко розповів новинам Приазов'я, що цьогоріч до вишу вступили абітурієнти з окупованих територій Сходу і навіть із Криму.
У нас цього року вступили до університету 9 вступників по освітньому центру Донбас, Україна і 2 з Криму. І це ті, які там знаходяться. І, звичайно, що ми після їх зарахування ми все робимо, щоб посприяти виїзду цих студентів вже до нас. У нас ми працюємо активно з Офісом омбудсмена, ми працюємо активно з нашими громадами, ми активно працюємо з громадськими організаціями, волонтерами, які займаються вивезенням наших молодих людей з окупованих територій. І тут, в принципі, правильна абсолютна політика і наша головна теза про те, що сьогодні для нас найважливіші – це люди.
На базі Маріупольського державного університету окупаційна влада створила так званий Маріупольський федеральний університет, розповідає ректор. За його словами, у такий спосіб окупанти створюють свою пропагандистську картинку, яка далека від реальності.
Вони все роблять для реалізації своєї політики колонізації, і університет так званий, який вони там створили, Маріупольський государственний університет імені Куїнджі, Маріупольський федеральний університет імені Куїнджі, тобто для утримання молоді там і для заохочення молоді з інших регіонів Росії вступати саме в цей університет. Вони для цього роблять все, вони відновили корпуси, вони забезпечили, ну, по-перше, вони університет цей взяли в федеральну власність, Донецький університет і не взяли, а цей взяли. Це говорить про значимість і значущість Маріуполя для них, і як важливо їм створити цю картинку процвітаючого Маріуполя, куди хочуть їхати молоді люди. Насправді це не так. Ну, місто, в якому води нема, і місто, яке по факту після знищення в 22-му році перетворилось на величезне кладовище.
І після цих злочинів проти людяності і так далі, це виглядає абсолютно як знущання просто над здоровим глуздом.
Ректор додав, що умови, в яких працюють Маріупольський державний університет на підконтрольній Україні території та псевдоуніверситет в окупації, кардинально відрізняються.
Ми частина цивілізованого світу, у нас можливості, у нас співпраця з країнами Європейського Союзу і всього світу, які цивілізовані, і тут відкривається для молодих людей безліч можливостей. Там, де забороняють, вибачте, всі месенджери і треба на телефон встановлювати ФСБшний месенджер, щоб тебе слухали більш зручно. Вибачте, це не про молодих українців, які з критичним мисленням, з відчуттям свободи зростають і формуються як громадяни України. Тому ми все робимо, щоб максимальну кількість молодих людей забрати з окупованих територій.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівниця напряму з національної адвокації Центру громадянської просвіти «Альменда» Валентина Потапова розповіла новинам Приазов'я, що цього року вступників з окупованих територій менше, ніж попереднього.
В минулому році завдяки Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини була зроблена безпрецедентна інформаційна кампанія. От я можу сказати, що це я такого не пам'ятаю. І вступників було більш ніж 10 тисяч. Це був самий високий показник, який був взагалі за всі роки окупації. Я зараз якраз таки кажу і про ті категорії, які нам вдалося відокремити. Да? Це категорія Крим та так званих ДНР, ЛНР. В цьому році такого бажання з боку Міністерства освіти, ну, мені здається, не було. Там було купа перепон, були вимушені, наприклад, освітнім центрам в липні надіслати листа. Для того це була кампанія з боку громадських організацій, зацікавлених осіб, коли був лист освітнім центрам, ну, умовно кажучи, припиніть трактувати правила вступу так, як ви їх трактуєте, бо там дуже чітко все написано.
Експертка розповіла, з якими проблемами стикаються абітурієнти з окупованих територій і наскільки це ускладнює вступ до українських вишів.
Перший момент складний – це те, що не вистачає місць на державне замовлення. І Абітурієнтам з ТОТ пропонують контрактну форму. І тут мова не про те, що в них є або немає грошей. Вони не можуть їх переказати, щоб сплатити за навчання. В нас з окупованими територіями не існує банківської системи переказів. І тому вони вимушено не продовжують навчатися. А є люди, в яких немає грошей, і вони також не можуть сплатити. Це виникає питання, яким чином підписати договір з людиною, яка вступила на контракт. Бо у той людини, особливо ті території, які окуповані вже довго, немає ідентифікаційного коду. А ви розумієте, що підписати будь-який фінансовий документ потрібен ідентифікаційний код. Отже, є купа питань, які не стосуються навчання, які стосуються, якщо так можна сказати, обслуговування того навчання. Далі, дитина вступає на бюджет. Той дитині потрібно сплачувати стипендію. Як сплачувати стипендію, якщо ця людина продовжує навчання, перебуваючи на ТОТ? Це буде, ну, це неможливо, ви розумієте. От всі ці питання, вони не вирішені досі.
Тим часом Росія усіляко намагається залучити вступників з окупованих територій до своїх вишів.
Ну, забагато легше вступити до закладів вищої освіти Російської Федерації. Я зараз не про окуповані території кажу, а це я кажу там Москва, Петербург, Самара, Казань. Я кажу про міста, які, ну, суто російські міста. Бо, по-перше, немає ніяких вимог щодо визнання документів про середню школу. Ніяких. Будь ласочка, ви вчилися в Україні, от ваші документи ми переводимо в бальну систему Російської Федерації, ви нічого не складаєте, взагалі нічого не складаєте, просто так. Єдине, що вам потрібно зробити, це отримати паспорт громадянина. Це така, знаєте, лагідна примусова паспортизація. А далі, вони не здають ЄГЕ, це щось на кшталт нашого національного мультипредметного тесту, бо вони з окупованих територій, а вони не можуть бути конкурентноспроможними з іншими дітьми Російської Федерації, тому вони не складають ЄГЕ, і тому їх майже зараховують без екзаменів до російських вишів, навіть самий престижний. Це іноді обурює російське суспільство, і що ж ми для ТОТ. На окупованих територіях України перебуває 1 мільйон 600 українських дітей. Серед них 600 тисяч – це учні загальносередньої освіти.
Це величезний людський ресурс, який зараз втрачає Україна. Це завдання національної безпеки України. От насправді. Тому мені здається, що ну нарешті давайте ми щось будемо з цим робити. Ці діти хочуть бути з Україною.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.